Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Учора, 21 грудня, президент України Володимир Зеленський завітав у США з несподіваним візитом. Увечері за київським часом він провів двосторонню зустріч з лідером штатів Джо Байденом, а також звернувся до Конгресу у Вашингтоні. Так, насправді можна сказати, що вчорашній день був морально важким не лише у путіністів, а й, очевидно, у порохоботів. Не маючи що сказати, екс-президент у своєму стилі заявив, а як же, що навіть це відбулося за його каденції. Так, візит Зеленського планувався ще за часів мого президентства, заявив гетьман, зазначивши, що це все він підготував потужний ґрунт. Але це ще не вся ганьба, на яку здатна його вся ботоферма. Найгірші дві тези – це візит Зеленського не у дрес-коді, яка трагедія для воюючої країни приїхати з робочим візитом для підсилення обороноздатності держави не у костюмі, а також тема про те, як Зеленський взагалі зміг виїхати. Так Карпов взагалі вирішив хайпанути, було б на чому і написати, як це військовозобов'язаний президент виїхав за межі країни, по програмі «Шлях як водій» волонтерської Тесли чи по медичним показникам через гіперяйцемію. Написав цинічно він у мережі. Загалом усі ці порохоботи, звичайно, у своєму стилі. Замість того, аби так сильно перейматися візитом президента, який безсумнівно є історичним щодо підтримки і допомоги, самі ж вони навіть долі зусиль для зміцнення держави не доклали, а лише для її роз'єднання. Здавалося б, дно пробите куди ще більше, але виявляється таки є куди. Сам же візит президента Зеленського до США став формальною констатацією походження точки неповернення у цій війні. Варто лише порівняти обсяги військової та фінансової допомоги США зараз і 10 місяців тому, порівняти суми та асортимент. Передача комплексів «Патріот» – це точка неповернення для американського політикуму, який також несе відповідальність за перебіг цієї війни, а отже і за кількість жертв. Але для порохоботів це лише чергова нагода розігнати зраду, навіть з того, де її зовсім немає. Під час виступу в Конгресі Зеленський абсолютно правильно розставив акценти і поставив кожному американському обранцю просте питання, чи ви збираєтеся відстоювати свободу людей і не лише українців, а всіх, хто вибрав демократичний шлях розвитку, чи спробуєте сховатися за високим парканом. Але більше за все звернулася увага на те, як перед виступом Володимиру Олександровичу не давали почати 2 хвилини 50 секунд, тому що зала конгресменів двох партій вітала його безперервними оплесками та привітаннями. Саме ж звернення теж неодноразово переривалося і супроводжувалося оваціями. Це свідчить про сприйняття України зараз на світовій арені. Немає зараз іншого представника іншої країни, якого так потужно зустрічали б у Конгресі. Найсильніший момент під час виступу, коли президент сказав: так, ми без світла, тепла, води, але ми не скаржимося. Ви зараз процвітаєте, бо заплатили свою ціну за незалежність. Зараз ми проходимо нашу війну за незалежність та свободи, і у нас тільки одне бажання – перемога. Правильні акценти Зеленського, правильний шлях до перемоги без жодних мінськів, 3, 8 чи 10. А зганьбовані акценти гетьмана і його ботоферми – це лише чергова поразка від неможливості змінити сьогодення та свій статус, адже народ давно вже все побачив, зрозумів і зробив висновки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.